вісімдесятиріччя звільнення від німецьких загарбників у період Другої світової війни Олександрія відзначила шостого грудня. З нагоди пам'ятної дати музейний центр повністю оновив експозицію, присвячену цим подіям. Завдяки тісній співпраці з німецькими джерелами краєзнавці знаходять нові факти та історичні дані тих подій.
Вірити радянським джерелам, на жаль, не можна. Навіть якщо це архівне джерело, якщо здається, що це оригінал документу, він може бути спотворений навмисно чи ненавмисно, чи тоді неправильно написали інформацію, чи вже у шістдесятих, сімдесятих роках вже органи відповідні його переробили. Тому ми не можемо орієнтуватися на радянські джерела, ми орієнтуємося більше на німецькі джерела. Зараз завдяки нашим краєзнавцям у нас є доступ, і ми показуємо дійсно справжню історію, історію нашого краю у період війни.
Увага приділялась боям за висоту сто п'ятдесят чотири, яку називали «висота смерті». На виставці можна побачити фотокартки з аерозйомки, як виглядало місто після звільнення.
У наших фондах давно лежала фляга у кокосовому чохлі. І от зараз ще краєзнавці принесли нам ящик від кулемета, також із цієї серії жовтою фарбою пофарбований він. Це показує, що тут були ті німецькі частини, які до цього перебували у Африці. Це показує, наскільки не тільки була радянська армія знесилена, і на території нашого краю при звільненні цієї території вже використовувалася та техніка, що отримувалася по ленд-лізу. Так от німці також були знесилені, і вони сюди перекидали частини, що були в Африці, навіть не встигаючи перефарбувати ці машини і техніку.
Також є і інші, не менш унікальні експонати.
Проходили розкопки німецького кладовища на території аграрного технікуму. І хоча майже всі поховані там німецькі солдати, вони були поховані у шпитальній одежі, так як там хоронили ті, хто помер у шпиталі, одного лейтенанта відкопали у формі, і він при собі мав особисті речі. І оці речі можна також представлені у нас в музеї, їх можна побачити на нашій експозиції.
Вважалося, що за Олександрію кровопролитних боїв не було, але насправді це не так, говорить військовослужбовець Євген Ланін.
Ми дізнаємося, що бої за Олександрію тривали на протязі як мінімум двох неділь. Вони були дуже кровопролитними, навіть із німецьких документів, де було записано такі фрази, як «Русская сторона понесла кровавые потери». Німці просто так би цього не писали. Також, на жаль, випливають такі моменти, що радянське командування навіть в сорок третьому році допускало дуже багато помилок, які коштували життя радянським солдатам. Ті, які були мобілізовані з нашого району, багато було мобілізованих Харківська область, Полтавська, це саме ті, хто звільняв Олександрію.
Жорстокі бої за визволення Олександрії йшли на її західній околиці, по вулиці шостого грудня вздовж річки Інгулець. Тіла загиблих радянських воїнів з цієї околиці перенесли в братську могилу по вулиці шостого грудня. Більше цікавої інформації про визволення міста можна дізнатись, завітавши до Олександрійського музейного центру.